Easy. Тільт.
1 на 1 фулові ХП. На скілі ні біту, ні крашено виграє.
Нюк.
Ту-ту-ту-ту.
О, як на мене, Нюк — це мапа, типу, одні.
Охуєнна мапа.
Так, і вона класна тим, що ти можеш, типу, як тобі відігравати за КТ сторону? Ти просто відзонюєш double door на ранніх таймінгах контролюєш, і оці маленькі двері.
Ну, просто на рампу стаєш і хуй хто пройде.
Все. Ну, або так.
Хтось, да, хтось Дамблдор, хтось Волан-де-Морт.
<laughs>
Я Герміона Грейнджер. <laughs> Сучка щита.
Так, чекайте, ви Дамблдор.
Воу, йоу, це що, типу, він переграв Red Dead Redemption чи що, я не поняв?
Ну, трошки да, є таке.
По знижці був от недавно, до речі.
Ні біту, ні крашений ковбой.
<laughs> А всі знижки де ви можете побачити? Правильно, в Telegram-каналі Paziffist. Підписуйтесь.
Отак от.
Ну, сам розробник казав, що GIF, але вимовляється як GIF.
Джайв.
PNG, да, там, цього формату.
Розбивають воно вони. Чекають на флешку, флешки нема.
Є, а люди пишуть, що все заєбісь.
Ну, тут є інфа по двом.
Ай-яй-яй. Нібито забирає Гінкл останній.
Це перестріл. Ну, з Мактена тут дуже важко займати. Перестрілка проти М-ки.
Кажуть, що во время движения мило. Типа, коли хтось кудись.
Під час руху.
Ну да, коли типа много всякого. Типа, поняв, коли всякі ці суета происходит на екрані.
Як тільки біжать так мило.
А, типа мило, поняв?
О, so cute.
Не парся, це. Да, все нормально, це значить не проблема в картинці. Все нормально.
Проблема в кольорах, до речі.
Це, мені здається, кодувальник цього виводу, який там іде.
Даньок, нам надо цей, 20, нам надо закодувати щось. <laughs>
<laughs>
Нам надо програміст, пацани.
Закодирував.
Ну, а взагалі, нюк 2 на 2 це більше за КТ сторону, ні?
Так, звичайно. Абсолютно. Типу, що ти можеш відкривати plant, це тільки або вибивати акву, або вибивати якихось дверей, які вже хтось контролює зверху.
Або Марину. Ну, не, ну это мило выглядит. Именно мило выглядит.
О, тут не попадає коктейль Молотова, до речі. Але хаєшечки залітають тільки так.
Ой, куди побіг нібито? А це, до речі, програний раунд від hospicemane, тому що дві позиції одночасно контролювати не можна. Хоча.
Якщо когось вбиваєш, то вже і другого.
Бам, флешечка! Флешку забрав, Гінкл.
Воу.
Ти шо, хорошо.
Ну да, тут просто так совпало, що він якраз побачив, що він пригає і зажав.
Що тут запостив?
Ну тут що?
Що він запостив? Фіксую на під.
<laughs> Боже, який Данісімо кек.
Це ти лол кек, ебана мать, що ти постиш? Недоадмін, ёб мать. Ти ще Counter-Strike це запостив. Коли стоїть в КС. Коли біжить в КС-1. Япон. Це за бітрейта, возможно, не знаю, чесно. Я не розумію.
Ну, бітрейт 8.
Хороша хаєшка. Просто 8.
Просто 8, так.
Чо бітрейт? Тут інтернету зависит?
Та це кодувальник відео, типу, в якому воно форматується, поняв? Я його змінював, виходить, експериментував, і вийшло, що трохи.
Вітяння. Где зарядка? У мене зарядка. Сейчас принесу.
Гінкл, 40 хп, він в акві, Реморс на пленті. Побачив! І забрав.
Ну, дуже хороший я їм просто Ремарс. Навівся ідеально швидко.
Да.
Дуже сильний уровень, пацанів.
Два Галіла. От від них, до речі, зараз можна насправді спробувати відштовхнутись, то що це не маки, це не пістолети, і от від цих галілів це, ну, якась така нормальна вже вогнева міць на цей шостий раунд. Але нібито перестрілює. Хоча Гінкл забрав Реморса, йому трохи не вистачило на останнього. І можливість була тільки що фірсакерсів забрати цей перший.
Ну, якраз таки і через Галіль і не вистачило, тому що Галіль, він хоч і хороша зброя, але все одно його рідше беруть, тому що за рахунок стрільби його.
Так.
Там не завжди точно в ціль летить пуля.
Молік, double door. Ой, хаєшечка, кривенька трохи. Реморс може зайти в акву, він заходить в акву. А тут вихід просто зараз має бути. Нібіто має це контролювати, і він розуміє, що вони вже зайшли, встановлюють бомбу. Нібіто перестріляв останньою кулею в smoke, ти бачив?
Просто, <laughs> просто не повезло.
Такий unluck, боже, Нібіто, другий kill.
І дивись, другий боже. Офігеть, просто в смок двох. Ну прям дуже не повезло, особливо тому, що відходив перший, і вони просто могли дуже класно зіграти.
Жаль, що задумка була класна на раунд, вона, типу, начебто вдалася, але оця шара, яка залетіла в smoke, <laughs> такий дивишся, що відбувається?
Да. Ну, перша, да, перша шара, а друга за рахунок знання точок пікселів, куди можна прострілювати.
Ну так.
А Ван Кізн хіба грав такий? Я навіть не пам'ятаю його, якщо чесно.
Знову глянь, дефолт. Розбивають вони double door. Оп, бомба падає. Гінкл забирає Реморса, але нібито забрав Янкіза, по якому є інфа, вони розуміють, де є противник. Peek на широкому, і Гінкл забирає.
Непогано.
Добре зіграв. Близько так підійшов під акву. На широкому пікнув.
Ну там дуже дивно двері відкривались. Причому він відходив, він просто хотів відкрити для того, щоб пропікати, але дуже близько стояв біля них.
I'm fearless.
Ой, double door хтось відкрив. Реморс. Біля скла цього став такий. Каже, що ти дивишся?
Причому одне скло він розбив, а біля іншого стояв.
От що ти дивишся? А одне лишив, так. От вам і такі, знаєш, заготівочки для особистого користування від команди hospicemane.
Кодировка.
І це 2 в 1. Гінкл останній в double door і двоє гравців. Забирає першого, але абсолютно Але домінація від Нібіто.
Але не забираю.
12 на 3 він іде і каже, що там, хлопці.
Ну, тут Гінклу не вистачає трохи тімейта насправді. Тому що Гінкл добре, непогано стріляє, якби ще йому зараз тімейта, вони перестрілювали хоча б в більшості раунду, да.
А там, ти бачиш оце? 0 на 9.
Там би більшість раундів вигравали вже.
Мені кажется, я би більше толку вніс би там.
<laughs>
Більше імпакту. Ой-ой-ой, Реморс.
Вау, просто в піксель бачить і навіть попадає.
Реморс 1 хп, але перестрілює, глянь, в нього взагалі 1 хп залишається.
Він зараз ще другого б'є.
Ножа возьми.
Янки смутиться в вентах. Нібито, що він зробить? Він відкине smoke, правильне рішення. Він
Ніби ти смок кинув.
відзонює зараз Янкідза. А цей, в свою чергу, чекає агресію.
Ну,
Сучка, ты всем дала, сучка, все дела. Чуєш, Максон, Даня спрашиває, ти коментував матчі з нібито Реморсом раніше? Ой, <laughs> неправильно.
З Нібіто так. З Нібіто так, не пам'ятаю
Та нібито він знає.
на якому турнірі, але начебто Рекрут.
Мгм.
От, він там грав в якійсь команді. Це ще було.
О, точно, рекрут. О, спасибо, що напомнив. Рекрут, да, тут? От ти знаєш, хто туріки такі проводить, типа невеличкі, як ОТМ і от Рекрута, як Red Paper?
Red Paper це там, ну, умовно, це проводить там Гранік, якщо знаєш, що він цим займається.
Да. Мгм.
По тему там чувак проводить туріки просто від себе, скажімо.
От, сам їх робить і так далі. А по рекруту теж чувак, в нього там спільнота, рекрут ти маєш знати.
Ну да, я просто маю на увазі, що.
Він їх робив раніше. Ой-ой-ой, більше трохи, зараз менше.
Оу.
Але, clutch, давай зараз додивимось один в один, і Гінкл перестрілює, він вийшов в double door, перестріляв нібито, який був на оцій от установці. І я не зрозумів, як він перестріляв насправді.
В ядерному реакторі.
Новини чат, Філівки, трейд, барахолка, фейсі.
Ну, таке відчуття, ніби він щось відчував, тому що він дивився от якраз звідки вийшов смока отой Ван Кізн. Він його просто зразу застрелив, хоча той встиг вбити. Нарешті. Вот він. Nice, от він.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Wake up, проснувся.
Wake up to reality.
Ну, 4 раунди, 4 раунди дуже добре.
До компа підійшов просто.
<laughs> Почав руками грати.
4 раунди дуже добре, мені цікаво навіть, як зараз будуть грати Hospice Main за Т-сторону.
Компа включив, да погнало. Форси.
Так, тут ніби треба вже сторонами поміняти. Чи воно само зараз?
А ми вже не поміняли, але тепер поміняли. Пістолі, ну юспи, блін, не знаю. Тут спірний момент, не можу сказати, хто тут грає, знаєш, якісь переваги для себе, бо, типу, можна грати з вилки з цими юспами, так? Чекати. А можна от дивитись зараз за тим, що відбувається. Бомба встановлюється, Аква не перестрілюється, на жаль, нібито встановлює пачку і каже: все, пацани. Гарного вам вечора, Гінкл! Double door!
Так, ну 2-1.
Відкрився, 2 в 1, і це що? Це певно, що кінцева для Нібіто, бо в нього мало хп, але глянь, там кітів немає. Нібіто!
Да ну!
Нібіто!
<laughs> Вау!
Йоу!
Оце дива.
Хорошо.
Я не знаю навіть, що сказати з таких кілів.
Охуеть, я би сказав.
Ахуєть, да.
А що, ну, це правильно ферсакерси зробили, типу, в них не було кітів, треба було пушити, бо, ну, ти там не задефав би це за 10 секунд.
Факту, да.
Його б розбайтили,
Ну їм треба було.
Невеличкий.
скоріш за все.
Чуєте, що кажу?
Їм просто треба було разом пікати. А.
Жесть.
Невеличкий факт про команду Hospiceman. Якщо вони виграють, то це буде другий подряд турік, який вони виграють. От пацифісти именно.
Ну, ось скільки ще в Cool Guys вони безконечна кількість.
Ні, ну подряд, що наші туріки подряд вони виграють уже.
А, ну да.
Другий турік уже.
Пішли якісь байти. Ну, тут треба чекати просто, я думаю. А патрони? А патрони? Ні!
Да, а йому і
Та похуй вообще.
Достріляв!
не треба патрони, <laughs> йому не треба.
Та як так?
Больше не надо, як то кажуть, короче, перші.
Ну просто настільки впевнений, він бачив в нього мало патронів, він знає, що я його вб'ю, я йду.
І мені похуй, якщо я ножа возьму.
І він йшов, він його вбив. Це просто впевненість в собі. Настільки сильна.
Золоту жилу.
Просто легенда. Я би пожав їм руку.
А в том числе.
Ой-ой-ой. Пішов перший. Нікіто. Останній настрілюють смочок
Ну.
От тепер і нібито прилетіло через смок.
оцей. Через smoke і через двері, які трохи постраждали.
1-1.
За той самий раунд. 10-5, два раунди вже за ту сторону забрали.
А вони зараз заберуть шостий. Там теки глянь.
<laughs> Окей, вон. Делайте.
Зараз головне не дати встановити швидко пачку, мені здається.
Изи. Вони неправильно не грають.
О, закривається непоганий коктейль Молотова.
А, все, згорів.
Горить, горить, горить!
Є інформація, мало хп дострілюють, і вот тобі і теки.
Що? Куди, блядь?
Вот тобі і теки.
Як так?
Потому що сакерси не знають, як правильно отыграть за КТ сторону на нюке.
Ну, чувак, типу, в дарку згорів. Скільки в нього ХП було?
Просто.
Ну, йому 20, певно, що за.
Ну, 90 десь, коли не пригував.
Ну, так. І просто дотикав вже гравець hospicemane останнього там стека декілька куль, все, до побачення.
Там одна пуля. Чисто по попке. Разменчик.
Ой-ой-ой. Ну, Гінкл тут грамотно зробив те, що він відійшов трохи подалі, типу, знаєш, для розуміння того, що відбувається.
Мгм.
У них зазвичай в hospicemane один грає через акву, а один через малі двері.
А що?
От, або там double door малі двері. І просто почекав собі на вилці і знайшов kill.
А ну я в шокі. Я кажу, лучше б мене купили, блядь, було б. Я сам піду. Куплять не надо. Покажу їм уровень.
Ой-ой-ой! Ти поняв? Smoke!
Да, да, він кинув хаєшку, розвіяв і.
Він smoke нашив позаду.
По ідеї. Ну да, в нього не було хаєшки, він просто розвіяв.
А тип просто спиной стоїть.
Він навіть не очікував.
Що, останній шанс?
Там тут no chance.
Ну так, це якщо, знаєш, якась треба всю свою ману використати в 25-му році вдачі, щоб зараз, типу, забрати навіть цей раунд, я думаю.
Це Сівіш, що за булінг? Та не, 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 блядь, шанс.
Хоча, Янкіс, перший kill.
Ну ладно.
А ні, просів, все, 36.
Лишається Нібіто, топ-фрагер. Дивимось, як буде розігрувати.
Де сейчас прострелом уб'є кого.
3-6 хп. Я вже навіть підписав.
Ай-яй-яй.
Що і є помилкою.
Геній. Ну його не ожидаю тут.
Ну дай йому буде.
Ні, ну
Во.
Ну ладно. Гінкл.
забрав. Мана використана.
А що Грінич, кстати, не участвує?
Чи на повністю, чи ні. Ніхто не предлагав йому.
Команда розпалась. Ні, типа на що матч пішов, а от на турік не приходить. Коли команда посипалась.
Да, на Грінча би от проти Hospice було цікаво подивитися.
Угу.
Ой, непогана флешка, звідки вона взагалі залетіла. Ну, перший перестрілений, там 2 хп і все.
Все, GG. GG!
2-0 по картах.
GG Island, як то кажуть.